Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде один з найкомпактніших, а можливо і навіть найкомпактніший автомобільний холодильник, який називається Mystery MTC-8. Даний холодильник має об'єм 8 літрів, але мені особисто здається, що цей об'єм виміряли, як завжди, по зовнішнім стінкам холодильника. Внутрішній об'єм трішки менший, і згодом ми переміряємо співвідношення сторін саме всередині холодильника. Хоча, якщо подивитись на коробку від цього холодильника, то тут нам виробник проілюстрував, що в холодильник може поміститись досить багато різноманітних фруктів. З іншої сторони, зазвичай автомобільні холодильники купують не для того, щоб зберігати фрукти, а для того, щоб перевозити з собою якісь холодні напої або ліки. Холодильник виконано в форматі підлокітника, і тому в першу чергу він якнайкраще впишеться в інтер'єр автомобілів, в яких немає такого аксесуара. Відкривається холодильник дуже просто, тут така собі магнітна защіпка, і також для покращення герметичності по периметру є гумовий ущільнювач. В принципі, холодильник можна використовувати стаціонарно, але якихось кріплень для цього не передбачено. Також за необхідності, якщо ми хочемо холодильник взяти з собою, в комплекті є ось такий пасок на плече, який від'єднується за лічені секунди, тобто за необхідності ми можемо його під'єднати, від'єднати. Тут буквально у нас дві пряжечки, 2 секунди і пасок вже демонтовано. Тобто можемо використовувати стаціонарно, можемо використовувати як такий собі портативний холодильничок. Корпус даної моделі виконано з такого матового сірого, досить міцного пластику непоганої якості. На передній панелі ми бачимо кулер від охолоджуючого елементу, роз'єм під'єднання до бортової мережі автомобіля через прикурювач і перемикач режимів. Нагрів та охолодження. Тобто цей холодильник у нас може як охолоджувати продукти, так і нагрівати їх. Внутрішній простір MTC 8 моделі на перший погляд невеликий, але, наприклад, ось в мене є декілька півлітрових пляшок з водою, і, як ми бачимо, тут повне місце для того, щоб розмістити цілих 6 таких пляшок. Відповідно, у нас ще в кришці є невеличкий такий простір, і тому холодильник нормально закривається навіть з півлітровими пляшками. Тобто ми можемо розмістити спокійно десь 3-3,5 літри води або 1,5-2 літри води і ще якісь продукти харчування. Тому, в принципі, з однієї сторони холодильник невеликий, але для ось таких якихось побутових речей його буде вдосталь. Наприклад, мені як водію було б достатньо мати під рукою одразу там 6 пляшок з холодною водою. Якщо переміряти внутрішній простір холодильника лінійкою, то ми матимемо приблизно наступні цифри. Ширина трішки більше 14 см, Глибина майже 21 см і висота в нас приблизно десь 18 см. Якщо додати сюди ще ось декілька літрів, які знаходяться в кришці, то в принципі ви можете перемножити і написати в коментарях, скільки у вас вийшло. Мені здається, що об'єм внутрішнього простору буде десь наближений до 8 літрів. Тепер щодо характеристик даного холодильника. В режимі охолодження його максимальна споживча потужність складає всього-навсього 45 Вт. Ну і це не дивно, тому що у нас компактний холодильник з невеличким охолоджуючим елементом. Сам охолоджуючий елемент – це там п'єзоелектричний елемент або, як його ще називають, елемент Пелтьє. Тобто це не ваш домашній холодильник, а щось трішки інше. Найбільш наближений побутовий прилад до цього холодильника – це винна шафа, які досить часто також виготовляють не з компресором, а з елементом Пелтьє. Суть цього охолоджуючого елементу полягає в тому, що він створює різницю температур між зовнішнім середовищем і внутрішнім простором холодильника. Прийнято рахувати, що максимальна ефективність ось таких холодильників складає приблизно десь 16-18 градусів. Тобто це різниця між зовнішнім середовищем і мінімальною температурою, яку може створити холодильник. Якщо в нас зовні плюс 20, то всередині такого холодильника може бути там плюс 2, плюс 4, плюс 6, в залежності від того, як довго він пропрацює. Якщо в нас холодильник встановлено в багажнику, який розігрівся на сонці і температура в багажнику плюс 50, відповідно всередині холодильника температура буде там приблизно плюс 30 градусів по Цельсію. Тому такі холодильники бажано використовувати в салоні автомобіля, або якщо ви його перевозите в багажнику, то перевозити холодильник не тривалий час. Тобто, якщо зовнішній простір буде дуже сильно нагріватись, швидше за все, що ефективність такого холодильника також буде знижуватись. Але це все теорія. На практиці буває абсолютно по-різному. Наприклад, я декілька разів їздив в дальню дорогу з холодильниками такого типу, розміщуючи їх в багажнику свого автомобіля. І при цьому завжди в мене був гарний результат, тому що я завантажував продукти в холодильник вже охолодженими або замороженими і також використовував акумулятори холоду. Справа в тому, що ось такий холодильник, він також працює як термос, тому все, що ми в нього кладемо холодне, залишається певний час холодним. Якщо ми щось сюди покладемо тепле, воно буде залишатись теплим. Вмикаючи охолоджуючий або нагріваючий елемент, ми можемо збільшити ефективність термосу і там дозволити холодильнику довше підтримувати якусь певну температуру. Але все ж таки, якщо ми хочемо вести продукти в холодному стані, їх бажано завантажувати холодним. Після теорії нам потрібно ще трішки практики. Тому зараз ми проведемо невеличкий тригодинний експеримент, в ході якого будемо заміряти щогодини температуру ззовні, всередині, а також температуру завантажених продуктів. І спробуємо з'ясувати, Яку мінімальну температуру даний холодильник може створити за 3 години? З урахуванням того, що, наприклад, пляшки з водою я буду сюди класти теплими, не охолодженими. Перед початком тесту ми за традицією проводимо контрольні заміри, тобто до ввімкнення холодильника. Ззовні в нас температура 24,6, і коли ця температура, чи якщо ця температура буде знижуватись, це свідчитиме про те, що холодильник погано тримає температуру всередині. Далі відкриваємо внутрішній простір. Тут у нас 23,6, і водичка у нас має температуру теж 23,6. Тобто вода і внутрішній простір у нас однакової температури. І далі вже через годинку ми проведемо ще один контрольний замір. Минула година, і ми проводимо повторні контрольні заміри. Зовні 23,9, всередині у нас 20 градусів, і водичка має температуру 22,6. Тобто водичка ще не втратила свою температуру. Ми почекаємо ще годинку, а потім ще годинку. Минула ще година, тобто сумарно у нас вже 2 години. І ззовні температура бокса 24,7 градусів. Всередині в нас 16,6 і водичка 19,1. Я думаю, на третій годині водичка вже в нас стане прохолодною. Минула ще одна година, тобто сумарно наш холодильник пропрацював вже 3 години, і ми маємо наступні результати. Ззовні 23,7, всередині 9,3, і вода у нас має температуру також 9,3. Отже, в результаті тригодинного тесту ми маємо наступну картину і наступну табличку, по якій видно динаміку охолодження нашого холодильника. Як ми бачимо, на першій, на другій годині холодильник у нас охолоджувався поступово, а ось вже на третій годині ми отримали, можна сказати, максимальний результат. Хоча я думаю, що на четвертій і на п'ятій температура також поступово буде знижуватись. І це при тому, що водичку ми розмістили в холодильнику теплу, а не охолоджену. Якби вода була охолоджена, то ми могли б отримати, мабуть, ще кращі результати. Загалом при невеликій потужності, можна сказати, навіть мінімальній потужності 45 Вт, ми бачимо, що температура зовнішніх стінок і температура всередині холодильника відрізняється приблизно на 14-15 градусів. Тобто, відповідно, якщо в нас в автомобілі працює кондиціонер і температура плюс 18, плюс 20, ми можемо сміливо розраховувати, що в нашому холодильнику буде плюс 5, плюс 6, плюс 7.
А це температура, яка абсолютно наближена і яку можна порівнювати з температурою в звичайному домашньому холодильнику. Свої думки з приводу такого аксесуара та способів його застосування обов'язково пишіть в коментарях. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!